Хей, хей, на зв'язку Божевільний інженер, ми продовжуємо проходження збірки Terra Firma Greg, хотів сказати би я, але ні, у мене є лише ліжко, я серед невідомого поля, тому що це проект серверів MineStar. Мене запросили на бета-тест на збірку ModernTech, тому ми побета-тестимо. А що це за проект? Давайте поговоримо. MineStar – це проект українських серверів з українською локалізацією модів, кастомними крафтами, кастомними механіками, цікавими збірками, на яких, до речі, недавно відбувся вайп. Проект активно розвивається, старі добрі покемони, Ваніла, куди без неї, проте я не знаю, хто зараз грає у Ванілу, Ваніла це фу. Кажу вам як інженер. Ретромайн, старий добрий один сім десять, Industrial, Thaumcraft, Buildcraft, кастомні крафти, магічний ер пе ге один шістнадцять п'ять, популярні моди з українською локалізацією, кастомними крафтами і ноткою гумору. Ігдрасіль – збірка, в яку краще грати з друзями, тому що вона позиціонується як хардова магія, і сам по собі ModernTech, який замінить нам Terra Firma Greg після виходу в реліз, тому що ми наближаємося до його завершення. В проекту власний лаунчер, нажимаємо кнопку «Почати гру», завантажуємо лаунчер, авторизуємося через Discord, скачуємо збірку і все, ви на сервері. Посилання на проект буде в описі до цього відео, а ми погнали ботатестити. З'явилися ми в світі з книгою квестів, а це означає, що вони стануть нашим путівником в цьому світі. Нас зустрічають кнопкою «Вітаємо» та дають якийсь сталевий молот. На що він нам, розберемося пізніше. Забираємо і дивимося, які гілки квестів для нас підготували. Це стімпанк, низька напруга, середня напруга, висока, екстремальна. Дуже багато кастомного контенту зараз знаходиться на збірці, який все ще дописується, і ми все це пощупаємо ручками. Що таке cool? В перекладі означає якість життя. В цій гілці буде розповідатись про корисні в вашому побуті інженера, модифікації, механіки, предмети. Цікавенько, і що нам тут пропонують? Якісь бури, невідомі мені комп'ютери, ящики. Викрутка нормальної людини? Ви серйозно? Викрутка. А це що таке? Редстоуновий збирач. Ти хто? Ти що? Асемблер. Тут куча всього невідомого, тому що я погано знаю мод. Modern Industrialization, але буде цікаво його вивчити. Тут така ж хімія, яку я люблю. Всі пам'ятаємо Гректех і його хімію. Подивимося, що вона підготувала нам тут. Погнали! Зрубаємо своє перше дерево.
Йой, тут є трикапітейтор. Клас. Дерево рубається відразу все, і це дуже круто. Створюємо свої перші дошки та робимо собі верстак. До речі, можна переробити в той, з якого не випадають предмети? Ні, на жаль, не можна. Ну, нічого, верстак у нас є, ми виконали перший квест. Тепер нам потрібно скрафтити піч, тому пішли накопаємо трішки круглячку. В найближчій дирці в землі, да, як завжди. Так, давайте копнем, тут, правда, темненько, але нічого. А, до речі, стальний молот, а я можу ним копати кругляк? Ні, не можу. А на що ти треба? Ага, якийсь ковальський станок. Ну, ладно, розберемося з цим трішки пізніше. Копаємо кругляк і пішли на базу. Крафтити нашу першу піч і дивитися, що нам далі потрібно робити по квестиках. Крафтимо нашу піч, виконуємо на неї квест. Давайте поставимо її ось тут. І тепер давайте створимо собі, певно, що дві скрині. Чому б ні? Будь-яке виживання починається з скринь, верстака та двох печей. Проте зробили ми одну. Ну і ладно з цим. Давайте скинемо всі непотрібні нам поки що предмети в скриню. Залишимо собі лише дерево та візьмемо декілька палиць, щоб зробити собі трішки дерев'яного вугілля для наших смолоскипів. Позич монацит для квесту, якщо є. Що там? Що таке монацит? Так, монацитовий пил. Ага, руда, електричний кар'єр, сверло з нержавіючої сталі. Ага, вирішили мене, значить, полякати, да? Не встиг я зайти, мене вже лякають. Ну-ну, ну-ну. Забираємо своє дерев'яне вугіллячко, робимо собі перші наші смолоскипи та погнали копати руду. О, залізко. Копаємо, копаємо залізечко. Квестик виконано. Так, по ідеї можна вертатися додому, але я думаю, що я ще трішки покопаюся. Ось стільки всього у мене вийшло нарити, а тепер можемо писати команду home і повертатися на базу. Тільки потрібно писати home ось так. Так. Скидаємо все, що ми нарили до нашої скрині, і будемо дивитися, що нам далі потрібно робити. Але для початку давайте створимо ще дві печки, тому що печей багато не буває.
Погнали дивитися, що далі нам потрібно робити по квестах. Від нас просять залізні інструменти. Угу, зрозуміло. І сам ковальський станок. Ага, це залізо. Залізо. О, на цьому станку можна робити з трьох руди чотири. Вигідно. Прикольно. А далі подрібнювач. Вже йде як поліпшення, да? п'ятдесят відсотків шансу. Ага, це не форч. Точно, ця збірка знаходиться на фабриці. Описи квестів дуже прикольні, це мені подобається. На відміну від GregTech, поклади руд тут не змінені, але є можливість видобувати їх нескінченну кількість з бурів. Плавимо залізко на наші залізні інструментики. Йой, що це я таке зробив? Ну і ладно. Так, плавимо. І тут плавимо. По вісім штучок закинули і чекаємо. Втомився чекати. Робимо нашу залізну сокиру. Робимо наше залізне кайло. Забираємо ще трішки залізка, чому б ні. Нам воно потрібне. Крафтимо свій залізний меч. Єй, квестик виконано. Люблю квестики, особливо з нагородами. Отримаємо ще п'ятнадцять залізної руди, це дуже круто, і тепер нам потрібен ковальський стан. Так, жителі можуть взаємодіяти з цим блоком, стаючи індустріалістом, продаючи і купуючи цікаві предмети на початковій стадії грі. Ага, мені потрібен Андрій. Робимо три нажимних плити. Тепер збираємо наш ковальський станок. Використовуйте його, щоб на початку гри мати можливість подрібнювати та подвоювати руду. Використовуйте паровий бут для легкого доступу до шовкового дотику. Ага, прикольно, прикольно. Квестики виконали. Ставимо ковальський станок десь ось сюди. Залізна руда. А, точно, нам ж потрібен молот. Нарешті він нам пригодився. Давайте зробимо собі вісім полинок залізного пилу. Як би це не звучало. Де? Заберемо в нагороду ще трішки заліза. Халявні ізумруди під'їхали. Не нюхати. Нам потрібно двадцять мідного пилу та двадцять олов'яного. Давайте робити. Беремо мідь, беремо олово. Молот.
двадцять мідного пилу готово. Робимо ще двадцять пилинок з олова. Квестик виконало. Забираємо руду. Нас просять тепер зробити бронзовий пил. Добре, давайте зробимо. Скільки це буде? вісімнадцять. Маловато. Давайте зробимо ще трішки мідного пилу. Ось з цих шістнадцяти штучок, да? Ще двадцять два. Ну, по ідеї нам вистачить. тридцять бронзового пилу є, квестик виконано, і далі нам потрібно його переплавити. Що, плавимо? Куди діватися? Потрібно плавити. Давайте ще зробимо собі залізну лопату, тому що я в квестах помітив глину, і підемо її швиденько нариємо. Знаєте що? Я відсняв тут серію, і до мене прийшли в гості і подарили мені от такого от прикольного дельфіна. Мені підсказали зробити ось такий ось бур, який копає відразу три на три, та ще й шовковим дотиком. Прикиньте, відразу шовковий дотик. Працює він на вугіллі і воді. Це паровий бур. Прикольна штука. Повертаємося в реальність, де у мене немає ніякого буру, і копаємо тихенько собі глину на наші подальші крафти. О, каучукове дерево, воно нам буде необхідне для добутку латексу, це я пам'ятаю. Так, бачу ще одне таке саме дерево, давайте теж його зрубаємо, нам потрібні саджанці. І ще одне. О, прикольненько, хоч з цим проблем не буде. І не забуваємо накопати трішки піску. Я відчуваю, що він нам просто необхідний буде. Забираємо наші бронзові злиточки. Виконуємо на них квестик. Далі давайте посмажимо трішки глиняних кульок собі в наші глиняні цеглинки. Так, забираємо два бронзових блока за квестик. І дивимося. Ага, нам потрібно тридцять два бокситового пилу, тридцять два цегляного пилу. Так, боксит десь у мене був. Я його копав, проте не пам'ятаю де. А, ось він. Task complete, і нам залишилось дочекатися наші цеглинки. До речі, як з вас зробити пил? Ага, просто на ковальському станку, да? Не боксит, цеглинки. Так, цегляний пил. п'ять є. До речі, а я можу зробити відразу чотири скрині? Так, можу, круто. Давайте їх поставимо. Поки я чекаю свою цеглу, давайте я трішки посортирую тут ресурсики. Заберемо два останніх шматочка цегляної глини. Виконуємо квестик. Крафтимо собі шаматову глину.
Відправляємо відразу її до наших печей, тому що нам потрібні злиточки. Тепер ви готові до парової епохи. Крафтимо ще одну піч. Бронзовий бойлер. Бронзовий бак. Угу. Нам потрібно скло. Ага. Зрозуміло. Беремо наш пісочок, крафтимо ще одну піч, багато печей не буває. І відправляємо наше скло на переплавочку. Робимо пластинки. Ага. Одна пластинка, два злитка. Досить таки дорого. Добре, робимо вісім пластин. Забираємо скло, крафтимо наш бронзовий бак. Виконуємо його квестик. Давайте поставимо його десь тут. Так, шаматова глина. Цеглинки готові. Квестик виконано. вісім годин по тому. Великий бак. Зберігає шістдесят чотири відри рідини на блок у структурі. У якій структурі? Постій тут. Поки що. Нам в нагороду дали ще цеглинок. Далі нам потрібні труби, да? Це мідний ротор, бронзова вигнута пластина. Ротор — це у нас мідні болтики, все як ми любимо. Нам потрібно шістдесят чотири таких труби. Угу. Зрозуміло. Крафтимо собі блоки шаманової глини, блоки звичайної цегляної глини. Зомбі. Ви мене на декурсію дістали і тепер тут взялися. Так, ще й кріпер. Добре, це тепер твоя територія, я зрозумів. Докрафчуємо собі цеглинки, тринадцять штучок. Тепер можемо крафтити наш бронзовий бойлер. М, значить, забираємо наш бронзовий бак. Що нам там ще потрібно? чотири пластини, три шаматової глини. Угу, добре, робимо чотири бронзові пластинки. Падло таке. Ладно, забираємо ще одну піч. І збираємо наш бронзовий бойлер. Перша машинка, так сказати. Він готовий. Виконуємо на нього квестик. Давайте поставимо його десь тут. О, у нього прикольний інтерфейс. Так, тут потрібна вода, тут буде пар, температура, а сюди вугілля. Угу, зрозуміло. О, п'ятнадцять блоків вугілля отримали в нагороду. Це дуже круто. І тепер нам потрібно зробити рідинні труби. Це означає що? Що мені потрібно зараз переплавити дуже багато міді. Да, давайте робити мідний пил.
Відправляємо, відповідно, його весь плавитись по наших печах. Автоматизація. Щось не гречаново. Бронзовий водяний насос. Ваш найкращий друг до кінця збірки. Гаєчний ключ. Угу. Думаю, на ньому ми сьогодні й закінчимо нашу серію. Так, знову копати глину. Що ж, перейдемо до механізмів. Нам знадобиться дуже багато бронзи. Значить, мене чекає велика-велика покопайка. Та боже, скільки ще глини треба? Я зрозумів, глини я накопаю сьогодні дуже і дуже багато після серії. Робимо собі вигнуті мідні пластинки. Робимо стержні. Збираємо мідні леза. Збираємо своїх перших два мідних ротора. Прекрасненько, забираємо ще мідь. Робимо бронзові вигнуті пластини. Збираємо собі ще шість мідних кілець. Правильно? два, чотири, шість. По ідеї правильно. І по вісім болтиків на два ротора. Готовенько. Давайте збираємо ротори собі. шість роторів. Ось, прекрасно. Робимо шиби і крафтимо свої перші рідинні труби. Вистачило лише на тридцять дві труби. Значить, лишилося дочекатися трішки бронзи, поки вона доробиться, і наробити з неї пластини. Так, збираємо залишок рідинних труб, виконуємо квестик і в нагороду отримаємо ще стак рідинних труб і стак предметних труб. Круто, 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 круто. Добренько. Так, забираємо залишки нашої бронзи. Нам потрібно шість бронзових пластин. Ага, це дванадцять злитків. Як нам рівно вистачило злитків на наші пластинки. Все, ключик ми гайковий собі зібрали. Чудесненько. Так, ти що таке? Ага, отже, це якась структура, і вона не зібрана, наче воду ми в ній зберігати не зможемо. А все, ресурси скінчилися. Потрібно копати нові. Чим я і піду займатися, тому що, як я розумію, так як це технологічна збірка, ресурсів нам знадобиться досить таки багато. Тому я погнав. Всім па-па-па-па!